Як економіка Чернігівщини відновлюється від наслідків ворожого вторгнення у 2022 році? Що робить держава для підтримки і сприяння розвитку підприємництва на центральному рівні і на рівні області? Ситуацію узагальнює й аналізує керівник департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Олександра Хомик.
Під час повномасштабного вторгнення, за нашими оцінками, у березні 2022 року працювало близько 15% підприємств. У квітні після деокупації регіону і коли ворога витіснили за межі нашого регіону, економіка поступово почала відновлюватися. Наші підприємства зазнали дуже значних збитків. Лише прямі збитки і шкода підприємствах внаслідок руйнувань зазнали 495 суб'єктів господарювання. Частина бізнесу, на жаль, наразі не має змоги зробити фіксацію збитків. Це стосується бізнесу, розміщеного в прикордонних територіях, де постійно відбуваються обстріли. Тому, на жаль, ця цифра є неповною, вона може бути більша. У цілому за 2022 рік ми маємо зниження практично по всіх показниках, по всіх основних складових економіки. Сільське господарство у нас зменшило обсяги близько 20%, промисловість приблизно на чверть. Найбільшого удару зазнав експорт, близько 40% область втратила. Будівництво практично припинило свою діяльність, крім відновлення об'єктів, яке відбувалося в той рік, це 41% до рівня 2021 року. Торгівля також мінус 25%. І не дивлячись на те, що економіка була в такому стані, вона втрималася. І не лише втрималась, а і починаючи з 2023 року почалось поступове її зростання. Ми маємо більше 40 інвестиційних проєктів, які реалізовані суб'єктами господарювання. Більша частина цих інвестиційних проєктів – це в сільському господарстві і це в основному інфраструктура для обробки і зберігання сільськогосподарської продукції, 10 інвестиційних проєктів у промисловості, один в альтернативній енергетиці. Ми оцінюємо зараз стан відновлення промисловості близько 80% до рівня 2021 року. Загалом із 60 пошкоджених підприємств відновили свою роботу понад 95%, лише декілька середніх підприємств, які вщент зруйновані і не відновили свою діяльність. Натомість нам відомі приклади, коли підприємство було зруйновано також вщент, але відновлювало свою діяльність на новому виробничому майданчику і саме в нашому регіоні. Величезна подяка нашому бізнесу, який продовжує роботу в нашому регіоні. Експорт у нас зменшився на На чверть у 2022 році, натомість у 2023 році ми маємо зростання на 25%, водночас це лише 75% рівня 2021 року. Суттєво також знизився імпорт, що може бути теж показником того, що не повністю відновлюються промислові підприємства. Якщо говорити про структуру експорту, то лідируючі позиції в нас продовжують займати зернові культури. Їх питома вага порівняно з 2021 роком знизилася несуттєво. Натомість маємо зростання суттєве у питомій вазі експорту жирів та олійних. В принципі, ми це розцінюємо як добрий сигнал, тому що зростають обсяги експорту переробленої продукції, тобто продукції із високою доданою вартістю. Що стосується загалом діяльності малого і середнього підприємництва, то малий і мікробізнес виявилися стійкішими до викликів. І якщо в 2022 році ми мали зменшення зареєстрованих ФОПів на третину, то уже у 2023 році ми маємо зростання кількості зареєстрованих ФОПів на більш ніж 17%, навіть в порівнянні із 2021 роком, тобто роком до повномасштабного вторгнення. І не в останню чергу цьому сприяють програми підтримки бізнесу, які діють зараз в країні. По-перше, це державна підтримка бізнесу, яка реалізується через проєкт «Є робота». Він має декілька складових. Це програма «Власна справа», гранти на створення або розвиток переробних підприємств, гранти для ветеранів та членів їх сімей, гранти для створення або розвитку садівництва, ягідництва та виноградарства, гранти для тепличного господарства. З початку дії цієї програми, а це середина 2022 року, 321 отримувач від області отримав допомогу на суму понад 263 мільйони гривень сукупно. Це і сприяє тому, що наша економіка тримається на плаву. Величезна подяка також міжнародним партнерам, які підтримують наш бізнес, які надають допомогу для підприємництву. Лише деякі приклади надання грантів бізнесу від міжнародних партнерів. Це ЗОА, 20 представників мікробізнесу отримали гранти, GIZ погоджено 23 заявки, велику допомогу надають Міжнародна організація міграції, проєкт «Конкурентоспроможна економіка» від USAID. Зараз наш бізнес активно подавав заявки і вони розглядаються на різних етапах. Ми маємо приклади навіть новостворених підприємств.
За допомогою грантів від міжнародних організацій. Це, наприклад, в рамках програми PURL були створені і підприємство швейне, і підприємство по випічці хліба, інші підприємства. Відбувся вже цього року проєкт «Молодіжна бізнес-школа», де навчаються молоді люди азам ведення бізнесу. Тобто робота ведеться за всіма напрямами. Інституції підтримки бізнесу допомагають в заповненні заявок на отримання грантів як від міжнародних організацій, так і державних грантів. Що стосується обласної програми підтримки розвитку малого і середнього підприємництва, то минулого року нею запроваджена фінансова підтримка бізнесу, зокрема, запроваджено або частково вдосконалено порядки часткового відшкодування витрат підприємств на визначення шкоди та обсягу збитків, завданих внаслідок російської агресії, на участь у виставково-ярмаркових заходах, сертифікації продукції або систем управління. Вже в цьому році нами проведено два економічні форуми. Це міжрегіональний економічний форум відновлення економіки на деокупованих територіях, де ми із партнерами з інших регіонів, які також зазнали суттєвих збитків внаслідок збройної агресії Російської Федерації, напрацьовували механізми підтримки, які б могла застосувати держава для таких територій, як наші. Тобто говорили про те, як підтримати бізнес цих територій. І інший регіональний форум, який відбувся нещодавно, 29 лютого, це відновлення економіки Чернігівської області в умовах війни, діалог з бізнесом. Ми хочемо, щоб бренд «Зроблено в Україні», саме в Чернігівській області, стало також брендом нашого регіону, щоб кожен житель нашої області міг гордитися тою продукцією, яку виробляють наші місцеві товаровиробники. Наразі при Мінекономіки створена робоча група, яка напрацьовує пропозиції до стратегії економічного відновлення деокупованих територій. І ця робоча група створена не в останню чергу через наші пропозиції, тому що ми наполягали на цьому, що має бути особливий підхід до таких територій. І хочу сказати, що дякуючи уряду і Міністерству економіки за те, що дослухаються, і часткові кроки вже зроблені. Наприклад, гранти на переробку, які дозволяють отримати грант до 8 мільйонів гривень на організацію переробного підприємства з чисельністю до 25, не менше 25 осіб.
Умови для деокупованих територій та для тих, які зазнали, де велися активні бойові дії, трошки інші, ніж для решти територій. Грант може становити 80%, власний внесок 20%. На інших територіях це 50 на 50. Наступна велика, я вважаю, це велика перемога, і дуже оцінив це бізнес, що з лютого 2024 року всім суб'єктам підприємництва, які проводять господарську діяльність на цих територіях, надано можливість отримати кредит за програмою 5-7-9 на інвестиційні цілі від 1%, а на інших територіях це 5, 7 і 9% річних. На фінансування оборотного капіталу від 3% річних, на інших територіях це 7, 9 і навіть 13% річних. Тобто ми йдемо тепер такими малими кроками. Якщо держава не готова вживати кардинальних заходів до підтримки таких територій, як от ми ще в 2022 році напрацьовували пропозиції по створенню територій пріоритетного розвитку на території області, то ми мусимо йти такими маленькими кроками, але вони вже дають свій результат. От програму 5-7-9 прям дуже бізнес оцінив, тому що це реальна підтримка. Єдине, що ця підтримка має обмеження 3 роки після деокупації або після завершення активних бойових дій. Раніше цю норму виписували один рік, і тому ми піднімали це питання і піднімав наш бізнес, що одного року для відновлення настільки постраждалих регіонів зовсім недостатньо. Тому тут маю похвалити уряд і Мінекономіки за те, що дослухалися і все-таки підтримали економіку наших регіонів. Тому ми працюємо по різних напрямах, це якісь точкові пропозиції, але які матимуть вплив на підтримку нашої економіки, на розвиток економіки.